Всім привіт! І сьогодні дев'яносто дев'ятий день нашого експерименту, в якому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. І з'ясовуємо ми все це, читаючи книгу Бріани Вест «Переломний рік», в якій міститься триста шістдесят п'ять медитацій на кожен день року. І через рік, за обіцянкою цієї книги, ми маємо стати людьми, якими ми справді хочемо бути. Сьогодні дев'яносто дев'ятий день нашого експерименту, а отже й медитація номер дев'яносто дев'ять, суть якої полягає в тому, що не треба надавати негативним почуттям над собою владу. Негативне почуття потрібно опрацьовувати, збивати його у підсвідому мудрість, яка може стати орієнтиром, сильнішим за будь-що, що ми могли б побачити там, де ми зараз. Що важкі почуття, їх джерело ми самі, а не подразники, які, якими вони викликаються. І важкі почуття не потребують негайної дії, вони потребують усвідомлення. Вони потребують часу, щоб подивитися на них і зрозуміти, що саме це і чим саме це викликано. А також ми маємо звертати на них увагу. Ми маємо приділяти їм час, бо якщо ми уникатимемо їх, то ми застрягнемо під ними. Ось така от медитація на сьогодні. Як ви думаєте, що це може значити? Що ви думаєте взагалі про цю медитацію? Як на мене, так, негативні почуття, на них обов'язково потрібно звертати увагу, обов'язково треба з ними працювати. І так, негайно діяти не потрібно, маючи такі негативні почуття. Гарного вам дня, рада, що ви зі мною вже дев'яносто дев'ять днів, і до завтра.